Ну самі погляньте, який він вийшов, яскравий, насичений, смачний і густий. Готувати дуже швидко та просто і У мене з цієї кількості інгредієнтів вийшло 8 півлітрових баночок. Помідори мию та очищую від плодоніжки. Їх треба 4 кілограми. 800 грамів яблук очищую від насінневої коробочки і відправляю до помідорів. Скірку очищувати не треба. Цибулі знадобиться 400 грамів. Нарізаю на шматочки і теж відправляю до помідорів. Ставлю цю всю красу на вогонь і варю до того моменту, поки всі інгредієнти не стануть м'якими. У мене на це пішло 50 хвилин. Пробиваю овочі погрожним блендером до однорідності і прямо ополоником перетираю пюре через сито. Це робиться дуже швидко. Відходів залишилось буквально дві жмені. Переливаю кетчуп у велику каструлю і варю хвилин 20 з моменту закіпання. А сама тим часом підготовую спеції. Треба 2 столові ложки солі і 2 стакани цукру. Чайна ложка без гірки червоного перцю, пів ложки меленої кориці і пів ложки меленого коріандру. Типаю спеції і додаю 75 мл 6% оцту. Далі є два варіанти розвитку подій. Або ми це все діло 2 години уварюємо до загустіння, або беремо 1 столову ложку крохмалю, додаємо 50 мл води. Розводимо і додаємо до кетчупу. Для цього проварити треба буквально пару хвилин. На смак це ніяк не вплине, а от консистенція буде чудовою. Залишилось тільки розлити по банкам і закрутити. Обов'язково баночки перевертаю та окутую. Така заготовка чудово зберігається без погреба.